У межах шостого туру футзальної екстраліги івано-франківський «Ураган» приймав на домашньому майданчику львівський «Ін-Айті». Попри те, що суперники не здобули цього сезону жодної перемоги, саме на гру проти драконів підопічні екс-ураганівця Андрія Федюка вийшли як на останній бій. І перший тайм це красномовно довів.
Важка гра, ніхто й не очікував, що вона буде легкою, тому що команда «Ін-Айті» – це завжди команда з характером, яка вміє грати з командою незалежно, чи ви вверху турнірної таблиці, чи внизу. Ми готувалися до такого рівня супротиву, знали, що суперник їде тільки за перемогою, тому що десь вони багато втратили на початку, і ми розуміли, що команда Андрія Федюка саме таку ігру продемонструє. Повністю рівний перший тайм, де ми могли пропускати, ми могли забивати. Були моменти хороші як у команди суперника, так і в нас.
Після безгольового першого тайму у перерві господарі внесли корективи у власну гру, плюс на майданчику з'явився голкіпер Олександр Сіріцький. Це дало поштовх для швидкого голу. Відкрив рахунок у матчі Мар'ян Масевич вже на 21-й хвилині. А ближче до завершення матчу подвоїв перевагу «Урагану» Олександр Дичук.
Почали більш якісні атаки створювати. І вважаю, що другий тайм більш краще ми провели за командою «Ін-Айті», тому і десь впевнена, по ділу заслужена наша перемога.
Отже, у підсумку 2-0. Четверта перемога драконів, водночас шоста поспіль поразка айтівців. У інших матчах ігрового вікенду футзальної екстраліги Львівська «Енергія» здобула непросту перемогу над Сухою Балкою 4-2. Скаяп футзал вдома добряче відірвався у грі проти МСК Харків 9-4. Це вже третя розгромна поразка харків'ян. Натомість у Рівному «Хіт» двічі пропускав від «Кардиналу», але зумів врятуватися від поразки на останніх секундах. І ще «Аврора» не мала особливих проблем у Луцьку, перегравши «Любарт» з рахунком 6-1, а «Атлетік Футзал» двічі вів +2 у матчі з «Соколом», який ледь не врятував нічию. Однак не пощастило. 3-2 за дніпрянами. Наступний сьомий тур подарує вболівальникам одразу два центральних матчі у Києві. Лідер першості «Аврора» прийматиме «Енергію», а чинний чемпіон «Хіт» чекає в гості «Ураган». Цей поєдинок заплановано на суботу, 30 листопада. Сіріцький у збірній. Офіційний сайт Асоціації футзалу України оприлюднив список з 15 гравців, які головний тренер збірної України Олександр Косенко викликав для підготовки до матчів основного раунду відбору на Євро 2026 проти збірних Кіпру та Румунії. До числа збірників потрапив і голкіпер «Урагану» Олександр Сіріцький, який претендуватиме на місце в основі разом з екс-ураганівцем, а нині воротарем «Аврори» Юрієм Савенком, а також основним кіпером збірної Олександром Суховим з «Хіта». Зазначимо, що 13 грудня збірна України зіграє у Нікосії проти збірної Кіпру, а 17 грудня у Тиргу Муреші проти збірної Румунії.
Осінню частину сезону завершили домашньою поразкою. Івано-Франківське «Прикарпаття» пішло на зимову перерву на сьомій сходинці турнірної таблиці першого етапу першої футбольної ліги ПФЛ. Після поразки від харківського «Металіста» 1-2 в активі команди з Івано-Франківська 13 очок у 14 матчах, з яких 3 завершились перемогами команди Рипана, а ще 4 в нічию. Відтак «Прикарпаття» навесні змагатиметься у групі вибування.
Зараз буде зима, будемо аналізувати, будемо працювати. Просто у нас молода команда і, розумієте, ну, вони повинні, саме перше, вони зрозуміти, що треба любити футбол. Треба любити, треба віддаватись повністю. І тоді футбол подякує, і тоді щось дасть. А у нас, на жаль, футболісти, знаєте, там два гола забив, і він вже все, там хоче кудись прем'єр-ліга, вже десь тренується. Тому, ну, це наша внутрішня ж така, знаєте, як кухня, да, то ми будемо над цим працювати. Ну, ми, так скажу, ми маємо те, що маємо, і якщо ми на цьому місці, значить ми так працювали ці півроку.
У межах п'ятого туру відкритого турніру ПФЛ івано-франківська «Ревера 1908» зіграла на виїзді проти ФК «Куликів-Білка». Рахунок на табло відкрили господарі, а першу 45-хвилинку команди завершили з результатом 3-0. Одразу ж після початку другого тайму Дмитру Шостаку вдалося забити гол у ворота суперників, але у підсумку 3-1 на користь Куликів-Білки.
На жаль, перший тайм провалили, пропустили швидкі два голи, і це завадило нам будувати ігру так, як ми планували. Але можу сказати, що другим таймом ми задоволені, тому що в другому таймі ми переломили хід гри, почали більше атакувати, володіти м'ячем.
Додамо, що фінал та матч за третє місце відкритого турніру професійної футбольної ліги заплановані на 29 та 30 листопада. Прикарпаття «Говерла» вирушає у Черкаси на матч баскетбольного Кубка України. У межах 1/8 фіналу суперником команди Євгена Мурзіна 30 листопада будуть господарі – черкаські «Мавпи». У разі успішного результату ведмеді за кубковою сіткою потраплять на переможця пари вищолігових команд «Діді Бао» з Кам'янець-Подільського та харківських «Соколів». Паралельно інші кубкові двобої пройдуть у Рівному та Дніпрі. А матчі 1/4 фіналу заплановані на 1 грудня. До фіналу чотирьох Кубка України «Фавбет» вийдуть три переможці першого етапу, а також краща з команд, що програє у чвертьфіналі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.